Вітаю! В ефірі 5 подій дня 15 червня на Tsybulko TV. Отже, подія перша. Трамп. Мир між Іраном і Ізраїлем буде, бо він так сказав. Повернення Трампа на міжнародну арену триває з новим сюжетом. Тепер він укладає мир між Ізраїлем та Іраном. Перед ударом Ізраїля по Ірану Трамп зник з обрію. Потім, пересидівши певний період, з'явився і почав це все діло коментувати про те, що він попереджав, що він давав 60 днів і тому подібне. Ну от, тепер новий peace deal, тобто, перепрошую, угода. Ну, щось в стилі Кісінджера без Кісінджера. Замість геополітики купони на Амазон. У соцмережі Truth Social Дональд пообіцяв зробити Близький Схід знову великим, і все це на фоні балістичних ракет, що димляться біля посольств, і жертв серед цивільних. Дипломатія Трампа – це як TikTok, швидко, без перевірки фактів, але з відеоефектами. Головне, що він трубить це перед самітом Великої Сімки. Цікаво, чи він підпише резолюцію Великої Сімки щодо безпеки України. Отже, Трамп після розмови з Путіним заговорив про те, що Іран і Ізраїль повинні домовитися, укласти угоду. Цікаво, як це вкладається в концепцію прем'єра Нетаньяху, який говорив про те, що без знесення режиму Аятол ніякого миру на Близькому Сході не буде. Отже, <laughs> це така якась абсолютно, ну, дипломатія Тіктока, яка робить миттєвий ефект, можливо, робить клікбейтний заголовок, але вона беззмістовна. Ізраїль сам бив по Ірану, сам відбивав атаки на себе. Ізраїль сам знає, як укладати угоди з Іраном. Подія друга. Ізраїль б'є Іран, ціна на нафту росте. Хто на цьому заробляє? За даними Інституту вивчення війни, війна між Ізраїлем та Іраном – це не тільки про релігію та безпеку, це ще й чудовий спосіб підняти ціни на нафту. Як відомо, Радянський Союз вирощував палестинських терористів, до речі, тренував їх на базі в Криму довший час в Перевальному, для того, щоб постійно створювати напруження для нафтотрейдерів, для країн-видобувників нафти, для того, щоб нафта все-таки не падала в ціні.
Ну от, а хто найбільше радіє війні Ізраїлю з Іраном? Ну, звичайно ж, «Газпром» Вова. Брент підскочив на 5% до 74 доларів за барель. Путін у Кремлі відкоркував шампанське совєтське золотое, бо поки Захід вводить санкції, Близький Схід підкидає йому кеш на ще одну хвилю мобілізації на шахед-фабрику. Що робити Україні? Ну, атакувати Калінінград дешевше, ніж домовлятися з ОПЕК, але Україні треба робити те, що робить Ізраїль з Іраном. Бити по нафтотрейдерських мережах. Іншого шляху в Україні нема. Подія третя. Українці гинуть в Ізраїлі. Іранський удар, а втрати наші. Серед загиблих від іранської атаки по Ізраїлю п'ятеро громадян України. Троє з них діти дошкільного віку. В місті Бат-Ям ракета влучила в житловий будинок. Серед жертв ті, хто втік від війни в Україні, тільки щоб знайти мир на Близькому Сході і загинути від іранської ракети. До речі, іранські ракети могли вбити цю родину і в Україні. Якась сумна, страшна іронія. Бо поки Захід сперечається, кого вважати терористом, Іран веде повномасштабну війну і проти Ізраїлю, і проти цивілізації. І на совісті Ірану не лише збитий український літак «Боїнг» міжнародних авіаліній України, а ще й сотні смертей українців, які загинули від ударів шахедами. І не тільки шахедами, ще і бійці, які загинули від снарядів виробництва Ірану. Отже, МЗС обіцяє репатріацію тіл, але хто репатріює мораль світовій спільноті, яка дозволяє те саме знову і знову? Через що, власне, виникає головне питання для Ізраїлю. Якщо Ізраїль укладе угоду з аятолами про мир, то він лише відстрочує війну. Адже прем'єр Нетаньяху жорстко наполіг, що тільки зміна режиму аятол для Ірану. І отут дуже дивна поведінка Путіна, бо Путін захоче зберегти аятол, щоб зберегтися потім і собі. А воно нам треба.
Подія четверта. Велика сімка. G7 – підтримка України, навіть якщо Трамп буде в поганому настрої. В Альберті стартував саміт Великої Сімки, Зеленський на місці, Трамп збирається туди, але вже нависає як буря над пляжем. Експерти заспокоюють, якщо навіть Дональд буде в кепському гуморі, Україну не зіллють. Інакше кажучи, наш суверенітет зараз на балансі між заявами міністрів і ранковим настроєм чоловіка, який може скасувати НАТО по телефону, який може обіцяти будь-що Путіну, аби підняти собі настрій. І потім хизується, що він спілкується з вбивцями українців, виставляючи це своїм великим здобутком. Натомість українці продовжують гинути. Але є й хороша новина. Зобов'язання щодо допомоги Україні лишаються чинними. Погана все ще в тому жанрі, обіцянка, що залежить від погодних умов і твітів. Тобто, хто з якої ноги прокинеться Трамп в Альберті. Подія п'ята. Калінінград горить. Головне управління розвідки святкує влучно. Головне управління розвідки вночі провели операцію в російському Калінінграді. Злили охолоджувальну рідину, підпалили трансформатори і от вам блекаут в тилу Путіна. Мінус військова підстанція, мінус світло на військових об'єктах, мінус кілька мільйонів у рублях. Ну, тобто мінус, суцільний мінус. Росіяни тепер знають, навіть якщо їхня пропаганда обіцяє перемогу, вона точно буде без світла. Калінінград не тільки фортеця РФ, а її, так би мовити, така беззахисна розетка, з якої хтось може висмикнути вилку або вставити туди цвях і закоротити. Отже, підсумок дня. Світ палає, Трамп підписує фломастером світовий мир, Путін рахує барелі в надії збагатитися для війни проти України. А головне, управління розвідки спалює ворожі електропідстанції. Що робити нам? Тримати лінію не тільки фронту, а й здорового глузду. Це були 5 подій дня на Tsybulko TV. Побачимось, якщо не зникне світло. А якщо зникне, знайдемось і в темряві, аби сказати правду про те, що діється в нас в країні і довкола нас.